Всі відкликнулися і всі ми працюємо, співпрацюємо до сих пір. Все, що можемо ми чим допомогти, ми допомагаємо. Всі ми гуртом з'єднані, ми велика сила. Головне, щоб наші хлопці, наші захисники повернулись додому. Коли розпочалась війна, у нас організували батальйон територіальної оборони. Всі потребували допомоги, було дуже скрутно. Ми з чоловіком вирішили допомогти продуктами харчування, бо з харчуванням також були труднощі. Так як я вмію випікати пиріжки, я випікала пиріжки. До мене приєдналися мої друзі. Анфіса Совгиря дуже гарно <laughs> ліпить смачні варенички, які також відправляються нашим захисникам. Сім'я Перепеляк мені дуже допомогла на святкові дні, коли я випікала пасочки фінансово. Фінансово допомагає мені моя колега, допомогла Пузак Олена Іванівна. Всі ми гуртом з'єднані, ми велика сила. У нас є волонтерка, дуже гарна людина, організатор Світлана Білоброва. Коли територіальної оборони вже харчування більш-менш відновилося, Світлана запропонувала мені відправляти на передову. Зараз випікаю пиріжки, піци. Дуже хочеться різного, щоб хлопцям там було смаколики, солодощі, запікаю сало. Все, що можемо ми чим допомогти, ми допомагаємо. Волонтер Дмитро Базилюк, який з 2014 року є волонтером, він приїздить до мене додому і забирає наші смаколики прямо з двору. Нас, бува 6, бува 5, бува більше. Випікаю я одна, але мені допомагають фінансово, дуже фінансово допомагають. І коли було свято Пасхи, воно вже було, на жаль, 2 рази в воєнний час, то мені навіть мешканка привозила з села, там заготовляли, бо ми красили яйця, відправляли, смаколики, ті, що відповідно до свята до цього, то навіть люди з села збирали, привозили, передавали. Ми так стараємося згуртовано працювати. Дуже багато значить фінансова допомога друзів. Випікати важко, це не важко, це, мабуть, приємно допомагати. А фінанси, якби я була одна з чоловіком, я, мабуть, це було б дуже важко. Мені дуже приємно, хоч наразі зараз і війна, але я зустріла таких людей, з якими можна спілкуватися, працювати. Гідні люди, справжні українці, такі, як ми всі повинні бути. Були труднощі, особливо великі труднощі були з перших днів війни, коли зникли з полиць продукти харчування, такі як мука, цукор, олія, та все було. Все було втридорога і було дуже важко, скрутно. І нам з чоловіком було скрутно фінансово, бо брали за велику ціну, ніж зараз це борошно і не таке, як воно було перед війною. Але ми справилися. Справилися, бо ціль була така, що треба допомагати. Якщо ми не там, то ми тут. Ми тут, і ми для них, для цих хлопців, які там на передовій, ми для них, ну, є така підтримка, навіть ці продукти харчування, ці смаколики, не кажучи вже про амуніцію, про те, що пересилають волонтери, це для них, ну, така приємність і додає, я думаю, що додає сили, впевненості, що ми з ними. Навіть маленька допомога кожного українця, кожного односельчанина, це все єднається в велику допомогу, є великим кроком до нашої перемоги. Дуже приємні до сліз, приємні слова вдячності, ті, що передають наші захисники, ті хлопчики, які на передовій. Навіть смс, їхні фото з нашою випічкою, я всім друзям показую, і нам дуже приємно, що ми таки вносимо свою долю, свою частинку допомоги в нашу перемогу, ну, для наших хлопчиків, що ми працюємо для них. І те, що ми втомлюємося, що в нас якісь фінансові труднощі, це зовсім не має навіть значення. Ми на це навіть не звертаємо увагу. Хочеться побажати всім миру, здоров'я, щоб були тихі мирні ночі, щоб не було цих тривог, а головне, щоб наші хлопці, наші захисники повернулись додому, повернулись здоровими, щоб були воз'єднані всі сім'ї. І Україна була такою ж незалежною, мирною, сильною, такою, як вона була і буде завжди.